Ансельма Грюна знають в усьому світі. Він монах, психоаналітик, автор бестселерів, які допомагають людям віднайти себе. Щороку книжки та семінари приносять йому півтора мільйона євро прибутку. Однак усі гроші служать людям. При монастирі, в якому отець є економом, працює і школа, і різноманітні майстерні.
Живе як звичайний монах, він має ту саму кількість кишенькових грошей, що інші монахи, це близько п'ятдесяти євро в місяць, як на європейські стандарти це дуже мало. Має таку саму маленьку келію, їздить на авті гольф, <laughs> старому, до речі, дуже зношеному.
А от у подорожах зазвичай дозволяє собі розкіш – горнятко капучино у місцевій кав'ярні. Духовний шлях Ансельм Грюн обрав ще дев'ятнадцятирічним юнаком. Аби краще розуміти людей та їхні почуття, вивчав психотерапію. А згодом увесь свій досвід почав переносити на папір. Тепер щороку видає по чотири-п'ять книг, які розходяться по усьому світові.
Und ich versuche den Menschen immer Wege zu zeigen, dass sie so gesunde Rituale machen am Tag, am Morgen, am Abend.
Як монах я не можу сказати, що вже Бога знайшов. Я його відчуваю і далі шукаю.
Ein Ritual ist ähm, der Weg, ähm, mit dem heiligen Raum in mir in Berührung zu kommen, in dem Raum, in dem Gott in mir wohnt.
Вказуючи людям шлях до Бога, я допомагаю їм знаходити власні ритуали і традиції, завдяки яким вранці і впродовж дня вони можуть знаходити шлях до святого і до себе.
Віра, каже отець, це насамперед шлях до себе, адже чимало людей намагаються бути такими, якими їх хочуть бачити інші, аби так домогтися любові та визнання.
Und wenn ich dieses einmalige Bild lebe, dann fließt das Leben und dann, dann bin ich in Frieden und Einklang.
Кожна людина є унікальним образом Божим, і якщо я дозволю бути собі цим унікальним образом Божим, то так я віднайду своє щастя. Але багато не шукають щастя в собі, а чекають його від інших, тому і нещасливі.
Життєві сили, каже отець, кожна людина може знайти лише всередині себе. Головне – шукати.
Und ich versuche den Leuten mit den Alltagsthemen zu sagen, ja, hier ist Kopf und Emotionen, da ist die Turbulenz, aber unter Seele ist ein Raum der Stille, wo die Welt und die Probleme keinen Zugang haben.
Я завжди кажу людям, які живуть в щоденній метушні: добре, є голова, є тіло, є цілий світ емоцій, але десь в глибині душі є тиша, де людина може зустрітися із Богом.
У своєму монастирі отець Ансельм Грюн проводить ще й курс духовного відновлення для людей, які переживають життєву кризу або ж професійне вигорання. Схожий хотіли б створити й у Львові.
Він передбачає супровід духівника і психолога, працю майстерні, групову терапію, креативні способи молитви. Словом, це ноу-хау, що я, я вважаю, що це було би просто подарунком для громади Львова.
Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.